Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'я, дітвора! Сьогодні розповідь нова, то будьте уважні. Я і люди навколо.
Якщо в душі людини сонце сяє, вона красива, просто чарівна. Ніщо людину так не прикрашає, як доброта і посмішка ясна. Які люди є у твоїй родині? Мама, тато, братик, бабуся, дідусь. Хто живе у квартирі поряд? Сусіди, яких людей запрошують у гості? Родичів, друзів, приятелів. І з ким потрібно вітатися при зустрічі? І з усіма знайомими. Кому ми даруємо подарунки? Рідним та друзям. Кого вважають людьми похилого віку? Стареньких бабусь та дідусів. Дорослі працюють на роботі, а чим займаються діти? Діти ходять до дитячого садка або до школи. Усі незнайомі – це рідні чи чужі нам люди? Це чужі люди. Які люди піклуються про тебе вдома? Мама, тато, бабуся, дідусь. Які люди піклуються про тебе в дитячому садку? Вихователі, нянечки. А можуть про тебе піклуватися незнайомі люди? Які, наприклад?
Можуть, якщо це лікар або водій автобуса. Із якими людьми слід поводитися чемно та ввічливо? З усіма людьми. Назви слова, протилежні за значенням тим, які я промовляю. Чужі, рідні, незнайомі, знайомі, діти, дорослі, старі, молоді, засмучений, радісна. Як слід поводитися з людьми? До своїх мами і тата я ставлюся з любов'ю. До меншого братика чи сестрички я ставлюся з ласкою. До близьких друзів я ставлюся дружньо. До всіх знайомих я ставлюся привітно. До чужих людей я ставлюся серйозно. Я думаю, що з усіма людьми слід поводитися чемно. Поміркуй та порівняй. Тато дорослий, а мама також доросла. Моя бабуся рідна, а сусідська знайома. У дівчинки є братик, а у хлопчика сестричка. На вулиці майже всі незнайомі, а в дитячому садку усі знайомі та друзі. Ввічливість і чемність – це обов'язкові риси вихованої дитини, приємні всім, хто її оточує.
Доброго дня, друзі! Ввічливі слова необхідні й корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома. Тож раджу частіше їх, друзі, вживати, радісний настрій усім дарувати. Хочу дізнатися, які ввічливі слова ви знаєте. Чхнув хто-небудь і від любові побажаємо.
Будь здоровий! Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Смачного! Старшим людям, як годиться, треба місцем поступатися. Треба казати: сідайте, будь ласка. Прохати – це не казка. Завжди кажи, будь ласка. Чуже без дозволу не беруть, завжди говорять, дай, будь ласка. На іменини завітаю, скажу радісно, вітаю. Прощатися із друзями ти не забувай. Помахай рукою і скажи бувай. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить: на добраніч. Так наївся, аж підскакую, після їжі скажу дякую. Хтось їде і лишає домівки порог. Бажаємо йому щасливої дороги. Друзі, скоріш вставайте і з роботом відпочивайте.
Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три.
Робить вправи, як робот, повтори.
Діти, ви уважні, кмітливі і виховані, бо ви знаєте, хто така добра людина, а також, як називаються люди, які поруч, та знаєте правила поведінки з людьми. То дуже приємно спілкуватися з такими уважними і вічливими дітками. Я з вами прощаюсь на сьогодні. До побачення, до слідучої зустрічі. Я буду її чекати.